Друзі, сьогодні ми покажемо вам, як виглядає справжній морський лев. І я абсолютно не жартую, адже саме так B Y D назвали свій автомобіль. Тобто B Y D Sea Lion нуль шість E V. Повна назва ось цього красення, який стоїть за моєю спиною. І в сьогоднішньому відео ми розкажемо вам, які бувають B Y D Sea Lion, і також поговоримо про цінову політику. Ну і найголовніше, для кого цей автомобіль. Тому буде цікаво, вмощуйтесь зручніше, ну а ми розпочинаємо. Так, друзі, тож цей B Y D насправді має всі шанси стати повноцінним хітом продажів, адже він відповідає на дуже багато запитів, які є у клієнтах. І я зараз буду їх перераховувати, якщо, можливо, я щось забуду, то ви обов'язково в своїй голові це сто відсотків проговорите. Ну і почнемо з основного, це з розмірів даного автомобіля, адже він виглядає як повноцінний кросовер. І насправді це також можна прослідкувати всередині, адже місця для пасажирів вдосталь, ну і найголовніше для багатьох – багажник тут також має доволі великий об'єм. Це означає, що ви зможете багато чого туди завантажити. Плюс цей автомобіль насправді дуже технологічний і найголовніше, він має чималий запас ходу. Всім критеріям, які є у покупців, B Y D Sea Lion нуль шість закриває.
Отже, B Y D Sea Lion нуль шість E V – це електрокросовер, який дійсно закриває більшість запитів сучасного водія. Від потужного запасу ходу і продуманого салону до технологій та практичності. Тут усе зроблено для щоденного комфорту та впевненості на дорозі.
Також одним із важливих критеріїв для покупки залишається зовнішній вигляд автомобіля. Ну і я більш ніж певен, що наш огляд варто починати також саме з цієї частини, саме з зовнішнього вигляду. Як ви вже помітили, то B Y D не має гострих кутів, B Y D не має граней, він повністю весь такий, знаєте, випуклий, і він весь такий повністю округлий, і це насправді дуже чітко лягає в ту стратегію дизайну, яку закладали в B Y D стосовно цього автомобіля. Адже стиль і концепція даного автомобіля – це океанічний стиль. І насправді оцей океанічний стиль, він дуже прослідковується в передній оптиці, він дуже чітко прослідковується в задній оптиці. І в цілому, коли ви дивитесь збоку на цей автомобіль, то він виглядає, так знаєте, неначе човен. Ну, принаймні, мені складається так. Свою думку ви можете обов'язково написати в коментарях, тому що нам також і буде цікаво почитати.
Так, друзі, ну і насправді візуально B Y D може здаватися вам просто гігантським величезним кросовером, але це далеко не так. Колісна база у нас всього два і дев'ять метра, що в принципі небагато. Загальна довжина автомобіля чотири і вісім метра. А це говорить, в принципі, про те, що в потоці, на парковці ви будете себе насправді дуже зручно відчувати, зокрема, враховуючи також усі помічники і асистенти, які є у цього автомобіля, саме для допомоги водію та безпеки пасажирів, то я більш ніж певен, що цю довжину ви сто відсотків не відчуєте. Крім того, по ходовим характеристикам давайте відразу відмітимо про те, що в нас автомобілі є в трьох комплектаціях, про них ми поговоримо пізніше, але зазвичай у найпростішій та середній комплектації тут у вас буде, е, спереду поперечна, щось типу Макферсона, позаду у вас буде просто багатоважільна система підвіски. Ну і вже в найтоповішій комплектації у вас буде особливий тип підвіски.
У топовій комплектації Sea Lion нуль шість E V стоїть електропідвіска D S A S C, яка сама регулює жорсткість. Хочеш м'якенько плисти містом – включаєш комфорт. Треба драйву – тоді спорт, і машина реально оживає. Це той випадок, коли B Y D показує, можна зробити електрокросовер, який і технологічний, і кайфовий у керуванні одночасно.
Друзі, ну і перш ніж ми перейдемо всередину, в салон цього автомобіля, для того, аби показати вам технічні деталі і, зокрема, також, е, переваги даної комплектації, то варто взагалі розказати про те, в яких комплектаціях B Y D Sea Lion нуль шість пропонується. Розпочнемо з базової комплектації, там у нас все абсолютно просто, вона називається п'ятсот двадцять Premium, шістдесят п'ять кіловат годин батарея, е, запас ходу п'ятсот двадцять кілометрів по сі ел ті сі, тобто реальний показник у вас буде трішечки менший, двісті тридцять одна кінська сила, ну і за замовчуванням у всіх трьох комплектаціях у нас буде задній привід. Далі йде, відповідно, вже середня комплектація, вона називається шістсот п'ять Pro, там сімдесят вісім і сім кіловат годин, як вже і в максимальній комплектації. Відповідно, запас ходу близько шістсот кілометрів, ну і двісті сорок п'ять кінських сил. Це якщо ми говоримо про саме технічну характеристику. Також суттєво відрізняється оснащення всередині салону автомобіля. Зокрема, в базовій комплектації, це п'ятсот двадцять преміум, у нас іде або ж тканинний салон, або, е, екошкіра. Відповідно, там є також адаптивний круїз-контроль, парктроніки, автохолд, камери, е, мультимедіа і підтримка CarPlay та B Y D Link. Якщо ми говоримо вже про середню комплектацію, то в цій комплектації у нас додається вже панорамний дах, підсвітки по салону, а також бездротова зарядка та підігрів передніх сидінь. Ну і вже в топовій комплектації шістсот п'ять плюс або ж топ, як її ще називають, зокрема, і вона в нас вже на огляді, то тут у нас також додається система Dynaudio, дванадцять динаміків, проекція ейч ю ді на лобове скло. Ну і також, що важливо, є вже підігрів і вентиляція всіх сидінь, плюс електропривод багажнику. Тому, друзі, я думаю, що тут всередині буде сто відсотків цікаво. Ходімо дивитись.
Так, друзі, ну і давайте будемо дивитися перше враження від салону B Y D Sea Lion нуль шість. Відразу скажу, що у нас тут є безключовий доступ. І в цілому, коли ми відкриваємо ці двері, то в принципі нас зустрічає, ну, скажу, такий трохи типовий дизайн електроавтомобіля. Але з переваг. У нас тут все це обшито таким, ну, скажу, такий м'який пластик, і воно насправді доволі таки приємно тактильно. Плюс тут також у нас м'яка ця зона. Ну, єдине, що ось ця частина, як на мене, буде трішечки царапатися, але в цілому ця консолька дуже функціональна, тому що в нас тут є керування вікнами всіх автомобілів, є дитячі замки, є безпосередньо також керування боковими дзеркалами, що насправді зазвичай є, і це дуже зручно. І плюс також ми можемо помітити, що ось тут у нас є кнопка відкривання багажнику. Єдиний момент, що ось цей пластик, він такий трішечки жорсткий, але ну давайте будемо відвертими, що взаємодіяти з ним ви будете насправді дуже рідко. А от по салону в цілому, то перше враження, ну я озвучив про те, що він доволі типовий, але він виглядає насправді дуже якісно. І давайте вже будемо дивитися всередині, як влаштований цей B Y D. Салон. Насправді салон, ну, викликає, не скажу, що викликає захват, але він викликає якийсь такий комфорт, спокій, тому що все, з чим би ти не взаємодіяв у даному автомобілі, в принципі, воно доволі таке м'яке, воно доволі зручне, воно доволі комфортне. І в цілому, навіть якщо говорити про кермо, то кермо тут також, да, таке трішечки скошене, навіть в такому більш спортивному стилі, але, друзі, тим не менш, воно насправді дуже зручне, коли ти, коли ти його тримаєш в руках, коли ти маєш ним кермувати. Тут є також клавіші для управління круїз-контролем, є, відповідно, також клавіші для управління мультимедіа. Далі у нас є важіль, де ми перемикаємо там передачі вперед, назад, чи в паркінгу залишаємось, в залежності від того, да, в якій ми ситуації. Також у нас є два монітора. Перший – це ось цей основний центральний, він п'ятнадцять і вісім дюймів. І насправді ви його можете і крутити в вертикальне, і в горизонтальне положення, плюс також можете з нього е, абсолютно керувати повністю всією машиною. І стосовно того, що вам необхідно вже і відразу, то воно у вас залишається під руками. Тобто аварійка, е, режими їзди, медіа, безпосередньо підігрів лобового скла, е, автоматичне паркування автомобіля, ну і плюс так само запуск камер. Також у нас в машині є ambient підсвітка, вона присутня взагалі по колу, також ви можете окремо вибирати кольори, м'який такий пластик зроблений під екошкіру, і в цілому також на торпеді а, аналогічна історія, але ось ця частина вже, де йде проекційний екран, то вона у нас вже йде така більш жорстка пластикова. Центральна консоль, до неї претензій взагалі нуль, тому що ви звідси також можете управляти кліматом, можете в холодний, в теплий режим його перемикати, відповідно, можете взагалі вимкнути, зажавши цю кнопку там на декілька секунд, і він вимикається. Два підстаканники, ось такий ключ у B Y D. До речі, зверніть увагу, що з ключа ви можете не лише закрити і відкрити автомобіль, також за стандартом у вас відкривається багажник, ну і безпосередньо є кнопка автозапуску. В разі того, коли ви ще в квартирі, просто два рази там затиснули чи нажали так на кнопку, і вже безпосередньо автомобіль запускається, вмикається клімат-контроль, і він підігрівається до необхідної температури. Також у нас є бездротова зарядка. І зауважу про те, що тут також є відповідні слоти для охолодження вашого телефону, коли він буде нагріватись від бездротової зарядки. Тобто, начебто дрібниці, але B Y D все продумали, воно все працює, все максимально функціональне. Плюс центральний підлокітник, він тут відкривається, і в нас в топовій версії в цьому центральному підлокітничку розташований холодильничок. Тобто якусь водичку, якийсь бутербродик собі кинули і поїхали в дорогу. Що ще треба? Для пасажирів тут також, в принципі, скучно не буде, тому що в нас є а, ось таке, я не знаю, навіть, ну, це не три де-графіка, але якесь таке дизайн-моделювання, так, підсвіточка, і вона, в принципі, дуже гармонічно е, вирізняється в салоні, тому що зазвичай ти не очікуєш там в машинах з подібним ціновим сегментом, щоб було якесь таке, знаєте, дизайнерське доопрацювання саме для пасажирів. Але тут воно є, це дуже прикольно, дуже стильно, коли ви запускаєте ваш автомобіль, у вас оця от тематика моря, тематика води, вона також відображається. Подивіться. На одному і на іншому моніторі при запуску, тобто у вас оця заставка, все ж таки тематика води, вона прослідковується всюди. Так, друзі, ну і задній ряд сидінь. В таких автомобілях, як B Y D Sea Lion нуль шість, це насправді дуже важливо, тому що зазвичай такі повнорозмірні кросовери, вони купуються для того, аби е, все ж таки не пересуватися самому, а пересуватися разом із своєю сім'єю. І зазвичай, якщо дорослі сидять спереду, то позаду сидять або діти, або, можливо, також дорослі, там друзі, в цілому ззаді більш ніж достатньо місця. І над головою також більш ніж. Ну і, до речі, також варто відмітити тут кут нахилу спинки, він регулюється в два положення, і він насправді тут дуже зручний і дуже комфортний. Плюс також ми маємо ось такий підлокітник, він звичайний, з двома підстаканниками, не більше, але його перевага в тому, що він, ну, в принципі, розташований правильно, і тобі необхідно якось завалюватись всередину для того, аби на нього спертись. В цілому тут дуже комфортно, завдяки панорамі створюється також таке відчуття додаткового об'єму в автомобілі, додаткового простору, і насправді це виглядає дуже кайфово і відчувається тут також не менше, я б навіть сказав, вже якось преміально чи що. Так, друзі, ну і окрема тема огляду, в принципі, це багажник, тому що це невід'ємна складова огляду будь-якого кросовера. Ну, так як наш B Y D Sea Lion А, все ж таки має форму і розміри повноцінного кросовера, то давайте детальніше будемо дивитися. Що в нас є позаду? У нас позаду є а, окремо динамік від Dynaudio, як і по всьому автомобілю, акустична система в нас, а, також доволі м'який фальшпол, і знизу ми також маємо ще одну додаткову нішу. В цілому, при сидіннях у стандартному положенні тут у нас виходить сімсот п'ятдесят сім літрів багажного простору, але скажу відверто, що візуально насправді ти їх і не помічаєш. Але в цілому, коли ти отак відходиш, дивишся на цей багажник, то ти розумієш, що в принципі все, що необхідно, ти тут сто відсотків складеш. Ну і плюс також у нас електропривід, тобто тут є дві кнопки, з першої ми закриваємо лише там ляду багажника, з другої ми закриваємо його повністю на замок. Це, я думаю, єдине, в принципі, що вам ще необхідно було знати. В цілому, додатково тут говорити більше немає про що. Багажник великий, він свою функцію буде виконувати сто відсотків, і навіть візочок, якщо у вас маленька дитина, він сюди також спокійно поміститься. Друзі, ну і також важливо зауважити про те, що в BYD Sea lion нуль шість у нас є два багажника, тобто задній основний ми вам показали, і у нас є ще ось така передній багажник, передня ніша, сто сорок два літри, насправді доволі такий зручний і місткий багажник. Єдиний нюанс, що ми зараз півгодини тупо провозилися з тим, щоб знайти, як відкрити оцей передній е, капот, та, фактично. І шукали вже по монітору, облазили там всі функції, всі опції, як тільки можна було. А все виявилося значно простіше, він відкривається як в звичайному автомобілі капот, так само і тут. Два рази за тросик потягнув знизу під рулем і типу все. Капот відкритий, будь ласка. Технологія. Напишіть, будь ласка, в коментах, на що вам схожа ця передня частина автомобіля, тому що, як на мене, є якийсь ось такий, завдяки, можливо, цим лініям, е, такий натяк на те, що це наче як акула, і це знову ж таки пов'язується з от цією е, історією щодо морського лева і взагалі океанічної тематики. Плюс дуже вдало підібрана оптика. Я зауважу про те, що в нас тут йдуть лед е, світлодіодні фари, е, є автоматичні ближні і дальні, також стоїть датчик світла, тобто вони автоматично вмикаються. І що найголовніше, вони реально ідеально просто сюди вписуються, і вони дуже-дуже симпатично виглядають, особливо коли ви вмикаєте автомобіль. Що автомобіль у нас вколо, повністю вколо оснащений камерами, оснащений парктроніками, оснащений системами безпеки. Тобто, рухаючись от зараз повздовж автомобіля, у нас перша камера, у нас друга камера, у нас третя камера, так, і відповідно всі ці камери, всі ці датчики, вони всі відповідають за безпеку автомобіля. Плюс дуже гарна ось ця вставка, зокрема, йде по дверях, вона так додатково підкреслює той образ і силует щодо дизайну і океанічної тематики. У нас є система безключового доступу, і це насправді також дуже зручно, тільки єдине, що в топовій комплектації вже хотілося б, аби на задніх сидіннях також було. Окремо у вас тут є також така невелика підсвітка щодо ручки, ну і взагалі хочеться відмітити сам дизайн і силует ручок, тому що зазвичай вже зараз всі звикли оце от Дьоргати ці дверки по двісті раз. А тут все якось елегантно. Підійшов, раз, відкрив. Все, ну, супер. Тут у нас є можливість заряджатися як і на швидкій зарядці, так і на звичайній. До речі, варто зауважити також про те, що цей автомобіль ідеально підійде для подорожей, зокрема на далекі... Треба дожимати. Зокрема на далекі дистанції, тому що зарядку від тридцяти до вісімдесяти відсотків він заряджається на швидкісній станції всього за вісімнадцять хвилин. Тобто, умовно, ви відійшли попити кави, попили кави, прийшли, ви вже можете далі їхати в дорогу. Ну і окремо задня частина. Перше, що кидається в очі, то це, звичайно, оптика, це, звичайно, цей логотип з підсвіткою. І зауважимо про те, що в даній машині воно виглядає насправді все дуже органічно, дуже стильно. Ось ці плавні лінії, які переходять в суцільні лінії. Ну, взагалі, стосовно дизайну, в мене там запитань до цього автомобіля немає. Спочатку ти на нього дивишся, він тобі може не подобатися, але коли ти походиш там навколо нього, коли ти посидиш в ньому, коли ти так трішечки його зрозумієш, проникнешся ним, тоді вже, беззаперечно, він починає тобі подобатись. Тобто в нього така своя романтика, свій шарм, він поступово, поступово, поступово починає тебе захоплювати. Ну і тепер переходимо до рубрики «А що по чому? Що по грошам за ось цей прекрасний B Y D?» Ну і насправді я вперше, що хочу зауважити, це аби ви завжди переходили на сайт Electri4ka, який є в описі до цього відео, і там же орієнтувалися по актуальним ціновим політикам на конкретний автомобіль на конкретний час. Так, відповідно, те, що ми можемо говорити зараз на момент зйомок відео, це те, що новий автомобіль у базовій комплектації п'ятсот двадцять преміум буде коштувати вам від двадцяти трьох тисяч шістсот доларів. В конвертації на гривню це виходить десь плюс-мінус дев'ятсот вісімдесят сім тисяч гривень. Всього-навсього. Будь ласка. Далі у нас йде середня комплектація, вона буде коштувати вже від двадцяти п'яти тисяч доларів. І це там приблизно один мільйон сорок п'ять тисяч гривень, тобто доволі насправді демократична ціна, попри те, що я нагадую, що в середній комплектації ви отримуєте вже і панорамний дах, і повністю підсвітку по салону, підігрів передніх сидінь, тобто вже це, давайте так, це комфорт плюс, я б навіть назвав, да, з урахуванням всіх тих систем, які ми маємо в автомобілі в базі. Ну і топова комплектація, тобто це автомобіль такий, як у нас просто зараз на огляді, і вона називається шістсот п'ять плюс або шістсот п'ять топ. А вартість такої комплектації вам буде коштувати від двадцяти шести тисяч двісті до двадцяти восьми тисяч п'ятсот в доларах. Тобто це десь приблизно один і два мільйона гривень. Так? Але давайте зауважимо про те, що в даній комплектації ви отримуєте вже просто ну, все, чим може бути оснащений цей автомобіль. І це вже насправді, якщо от ми говорили про середню комплектацію, що це комфорт плюс, То тут ти реально відчуваєш, що в тебе вже такий трішки преміум сегмент, особливо коли ти в салоні. Давайте тепер уточнимо про те, що всі ці ціни, які ви зараз почули, це виключно автомобілі, які можуть бути на замовлення. Тобто ви прийшли в автосалон «Electri4ka», сказали, що я от подивився відео, хочу такий автомобіль, давайте будемо замовляти мені новий з Китаю. Так, вам доведеться трішечки його зачекати, але це нормальна практика, коли ви купуєте будь-який новий автомобіль. Але ви отримуєте ту ціну, яку ми озвучили. В разі того, якщо вам кортить вже сісти в свій новенький B Y D Sea lion нуль шість, тоді доведеться доплатити трішечки більше. Все буде залежати від кількості поставок і заброньованих автомобілів на момент, коли ви прийдете в автосалон, але завжди ви можете перевірити актуальну ціну, де правильно, на сайті electri4ka крапка ю а. Так, друзі, ну і наостанок. Ми не будемо зараз багато вам розповідати тут і вихваляти цей B Y D. У мене сьогодні, так як і у вас, було насправді перше знайомство з цим автомобілем. Я скажу так, як є, що відчуття до зйомки і після зйомки насправді абсолютно різні. Спочатку я не міг зрозуміти цей автомобіль. Я розумів, що він для людей, які хочуть там далеко їхати, які хочуть мати функціональний простір, які, в яких є сім'ї також, так, яким потрібен великий багажник. Але насправді, коли ти починаєш взаємодіяти з цим автомобілем, все змінюється. Він починає тобі подобатись, він починає тебе захоплювати, він починає тебе дивувати своєю практичністю. І ось цей дизайн, якщо він комусь не заходить спочатку, то він сто відсотків зайде вам пізніше. Тому мій рекомендаціон перед тим, як купувати або розглядати цей автомобіль для покупки, приходьте в електричку, дивіться, сідайте на сидіння, закривайте, відкривайте двері, багажник, не знаю, робіть, що хочете, але повзаємодійте з цим автомобілем, аби закохатись у нього. Ну і до зустрічі в наступних відео.